Збройний заколот Пригожина просто так не минув. У Росії, схоже, почали летіти голови за держзраду, ймовірно, заарештували генерала Суровікіна та його заступника Юдіна, повідомляє The Moscow Times з посиланням на два джерела, близьких до російського Міноборони.
У контексті Пригожина, мабуть, він, Суровікін, обрав бік Пригожина під час заколоту і його за яйця хапанули.
На запитання про те, де зараз знаходиться генерал, людина нібито близька до Міноборони відповіла, що, цитую, цю інформацію у нас навіть внутрішніми каналами не коментують. І справді, офіційно від оборонного відомства Росії жодної інформації про це немає. Друге джерело, наближене до Міноборони, причину арешту прокоментувало так.
Там історія з ним була не ок для влади, більш нічого не можу говорити.
Вперше повідомлення про можливий арешт Суровікіна з'явилося у телеграм-каналі блогера-пропагандиста Володимира Романова. За його інформацією, Суровікіна заарештували ще двадцять п'ятого червня, одразу після заколоту П В К «Вагнер». Романов стверджував, що Суровікін перебуває у СІЗО Лефортове.
Суботній заколот Євгена Пригожина став приводом для зведення рахунків та очорнення незручних фігур. Вранці ми згадували про можливий, окремо підкреслюю, це лише чутки, арешт Суровікіна та допити у світлі його прямого зв'язку з Євгеном Пригожиним. Романов Лайт, Телеграм.
За словами Романова, Суровікін став незручною фігурою для цілої плеяди військових чиновників. Припустив блогер також низку претензій, які можуть бути висунуті до головнокомандувача В К С.
Перша максимально спірна мобілізація, яка провадилася вже за нього командувачем С В О. Друге – удари по енергетичній інфраструктурі України, які не були доведені до ладу. Третє – розтягування окремих частин Ц В О на інші напрями. Четверте – дії угрупування військ «Схід», що призвели до скандалів та втрат під Вугледаром. П'яте – покинути правобережжя Дніпра. Романов Лайт, Телеграм.
У свою чергу російський політолог Станіслав Білковський написав, що Суровікін уже три дні не виходить на зв'язок з сім'єю. Його охорона мовчить. Білковський також повідомив про арешт заступника Суровікіна, полковника Андрія Юдіна. Він нібито знаходиться дома.
двадцать одна ноль ноль двадцать восьмого июня Андрей Юдин решил опровергнуть информацию об аресте. По его словам, он находится в отпуске, который проводит дома. Что касается Суровикина, то о его местонахождении генерал-полковнику ничего не известно.
Тим часом донька головкому В К С Сергія Суровікіна заявила, що генерала ніхто не заарештовував і з ним все гаразд.
М, Честно говоря, нет, с ним ничего не произошло, он на рабочем месте находится.
А, он, то есть вы с ним на связи, да?
Да, с ним все в порядке.
А, он никуда не пропадал, никто его не арестовывал.
Нет, ну конечно, когда он каждый день появлялся в СМИ, он никогда каждый день никаких заявлений не делал.
С ним вы на связи, с охраной на связи, и все это неправда, правильно я понимаю?
И я так понимаю, что как бы все Течет так, как оно обычно происходит. Все на своих рабочих местах, все хорошо.
Дружина генерала Суровікіна відмовилася коментувати базі чутки про його арешт. Раніше видання The New York Times з посиланням на чиновників США, знайомих з розвідданими, написало, що Суровікін заздалегідь знав про плани Пригожина розпочати збройний заколот проти військового керівництва Росії. Тепер влада США намагається з'ясувати, чи не допомагав Суровікін планувати заколот. Тут варто зазначити цікавий момент. Генерал Суровікін, можливо, і сам був членом П В К «Вагнер», хоч і почесним. Як випливає з документів центру досьє, Суровікін нібито став вагнерівцем ще у дві тисячі сімнадцятому році. Йому видали особистий жетон П В К. Окрім Суровікіна, туди нібито вступило ще понад тридцять російських генералів. А ось, за словами джерела The Moscow Times, не зовсім зрозуміло, чи був Суровікін в курсі заколоту Пригожина. Співрозмовник видання заявив, що Суровікін нібито повівся не особливо покірно, коли йому поставили завдання читати текст на камеру і розрулювати, надто зухвало керував керівництвом. Мовляв, через це могло скластися враження, що Суровікін виходить до пригожинської коаліції. При цьому головнокомандувач В К С таки знявся у відеоролику, засудивши заколот Пригожина та закликавши вагнерівців зупинитися.
Я призываю остановиться. Противник только и ждет, когда у нас обострится внутриполитическая обстановка. Нельзя играть на руку противника в эти тяжелые для страны время.
Чутки про можливий арешт генералів з'явилися після закритої зустрічі президента Р Ф із керівниками російських ЗМІ у вівторок. Путін натякнув на розширення репресій, сказав, що вивчає ділові контракти Пригожина з Міністерством оборони, пише The New York Times. Пізніше телеграм-канал «Рибар» написав, що заколот Пригожина став приводом для масштабних чисток в армії Р Ф. Це стосується як керівництва органів військового управління, так і командирів частин. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, щоб завжди залишатися в курсі найактуальніших новин про війну.